Прифронтова територія Харківської області потерпає від атак загарбників. У Куп'янському районі пошкоджені житлові будинки. Та ж сама ситуація й у населених пунктах Харківського та Чугуївського районах. За останню добу ніхто не постраждав, попри усі намагання ворога завдати великої шкоди, сказав голова Харківської ОВА Олег Синегубов. Нині Збройні сили України готуються до повного звільнення Харківщини від росіян і вже незабаром підуть у контрнаступ. Поки ж окупованою залишається східна частина Куп'янського району за річкою Оскіл. Вночі проти 27 грудня російські окупанти били по Нікопольщині Дніпропетровської області із градів та важкої артилерії. Там пошкоджені приватні будинки, магазин та лінія електропередачі, розказав очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, місцеві жителі не постраждали. У решті районів вночі лунали сирени повітряної тривоги, проте минулося без атак загарбників. Особливо лютують росіяни на Херсонщині. Протягом останньої доби вони обстрілювали область із артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків та мінометів. Поцілили у завод, а ще в приватні та багатоквартирні будинки. Одна людина дістала поранення, сказав керівник Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. Він також додав, область окупанти атакували близько 40 разів, а сам Херсон – 11.